Наприкінці грудня юні таланти з усієї України змагались за звання кращих у першому відкритому дитячо-юнацькому конкурсі фестивалю «Мистецькі обрії» у Харкові. Серед розмаїття жанрів та виконавців особливо яскраво сяйнули зірки юних шосткинських баяністів. Вони не просто взяли участь, а знову підтвердили свій високий рівень майстерності.
Конкурси проводив Національний педагогічний університет імені Сковороди і його факультет мистецтв. Це дуже поважна установа мистецька, і е, приємно, що наші діти здобули, ну, таку вражаючу перемогу. Всі перші і трошки других місць.
Перші місця завоювали Роман Капков, Андрій Дмитроченко, Данило Лакоза, Юрій Прокопенко. Срібну нагороду отримав Тимофій Слєсарєв. Їхні виступи здивували найвимогливіше журі.
Трьох е, виконавців наших включили до програми гала-концерту цього конкурсу, а це завжди така, ну, визначна подія.
Данило Лакоза, що здобув перше місце, став першим музикантом у своїй родині. Його численні перемоги на різноманітних конкурсах, кожна з яких вимагала тривалої підготовки, свідчить про те, що баян для нього значно більше, ніж просто інструмент.
Цей музичний інструмент, він, він такий незвичний. Ну, по-перше, якщо його пізнавати більш глибоко, то можна зрозуміти, що на ньому можна зіграти, ну, фактично будь-яку музику. І особливий такий тембр його, досить мелодійний, він мені імпонує.
За лаштунками цих перемог криється не лише талант, а й наполегливість.
Я займаюся музикою вже шостий рік, також брав ось участь в цьому конкурсі. На конкурсі зіграв обробку української народної пісні в обробці Корецького «Кину кужель на полицю» та посів перше місце.
Я грав один твір Троценко «Рондо». Посів друге місце в цьому конкурсі.
Ці перемоги – результат кропіткої праці та таланту юних музикантів, а також професіоналізму їхніх викладачів Юрія Лози та Антоніни Ліперт.
Зрозуміло, що зараз не дуже просто працювати з дітьми, бо в школі ми не можемо цього робити. В онлайні, самі розумієте, високого рівня складу досягти. Тому шукаємо інші шляхи зустрічі з дітьми, уроків очно, в офлайні. Ну, а результати, бачите, кажуть самі за себе.
Треба зауважити, що цього року шосткинські баяністи відзначились і за кордоном. На конкурсі у Туреччині шосткинці отримали гран-прі.